Вітаю вас, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT, і сьогодні у нас в огляді Volkswagen Golf Coupe. 2005 рік, 1.4 двигун, механіка п'ятиступенева, 233 тисячі кілометрів пробігу. Ціна на майданчику 4799 доларів. По машинці є фарбовані елементи, а саме низ дверки, трошки крило, а так в загальному машина в рідній фарбі. Особливо приділю увагу капоту і криші, вони в рідній фарбі. Отже, перейдемо до салону. Так як це у нас купе, як ви бачите, така у нас дверка велика. Маємо електросклопідіймання, електрорегулювання дзеркал. Маємо такий механізм для того, щоб можна було без проблем залізти на задній ряд сидінь. На задньому ряді сидінь маємо систему ISOFIX для кріплення дитячих автокрісел. Отже, отак це все складається. У нас салончик. Руль в гарному стані. П'ятиступенева механіка. До речі, цікава, вона короткоходна, як ви бачите. Прикольно, дуже працює. Маємо магнітолу, як ви бачите, регулювання температури, регулювання обдувом. Все як в звичайній машинці. Ось отак от машинка виглядає. Машинка в гарному стані. Рахуйте, навіть в ідеальному стані у нас сідушки. Отже, перейдемо до багажнику. По суті, подивіться на цю машинку, це hot hatch. Так, двигун 1.4, але я скажу, вона легенька і, в принципі, 1.4 для неї якраз самий раз. Він якраз буде економним, він більш-менш цю машинку може пересувати в просторі. Так у нас відкривається багажник. Це у нас багажне відділення. Так воно виглядає. Доволі таки просторе, як для хетчбека. Я скажу, що тут місце є. І ще, у нас складається задній ряд сидінь, тому якщо вам щось треба перевести негабаритне, у вас є можливість, тому що складається задній ряд сидінь. Ще пройдемося по машинці. Так вона опрятно виглядає. У нас стоять класні легкосплавні диски 16 діаметру з класною гумою Pirelli. Pirelli Cinturato P7. Класна гума, насправді. У мене самого така була, і я дуже нею задоволений. Отже, такий вигляд машини. Ціна на неї 4799 доларів. Звертайтесь. З вами був AutoPOINT Київ.